Всіх вітаю із мого улюбленого продуктового магазину «Сільпо». Ну, він не тільки продуктовий, але серед продуктів мій улюблений. «Сільпо». Сьогодні четвер, в «Сільпо» нові цінотижники. Готуємось до свят «Сільпо». Ого, що в нас нового, дивіться. Тільки в суботу, запам'ятайте, це буде це анонс, в суботу до трьох одиниць товару. Гляньте, яка буде ціна на брі. Ось оцей, хто знає, сир дуже смачний. За сто двадцять п'ять грам буде сімдесят гривень, тридцять шість відсотків знижки. До трьох одиниць в чеку. А зараз знижки з дванадцятого по ві-, по вісімнадцяте. Я вам пройду все, покажу в Сільпо. Адресу саме цього Сільпо я залишу в першому закріпленому коментарі. Але хочу нагадати, що оці акції, цінотижники, вони йдуть по всій Україні. В кожному Сільпо є така продукція, може чогось там немає одного, але ці акції по всій Україні. Дивимось. Ось помідорчики, я підійду покажу, будуть в акції мілка, авокадо і дуже багато алкоголю, тому що свята і всі готуються до свят ал-, ну, алкоголь. сорок чотири відсотки знижки. Ось така горілка Фінляндія, бачите. Кому цікаво, то горілка буде коштувати на цьому тижні триста сорок дев'ять замість шістсот дев'ятнадцять, аж сорок чотири відсотки знижки. І це все без обману. От хто люди купляють цю горілку, вони знають, що вона таки коштувала. Також бачимо напій алкогольний Фраколіна Б'янко замість двісті вісімдесят чотири двісті дев'ятнадцять гривень. Саме ось отака Фраколіна, двадцять три відсотки знижечка. Е, бі-, е, Фраколіна Б'янко написано. Далі, ось дивіться, Мартіні, Асті Мартіні, готуємось до свят, тридцять відсотків знижка. В пляшечці тут нуль сімдесят п'ять, якщо хто не знає. Ось Асті Мартіні замість п'ятсот тридцять дев'ять триста сімдесят чотири гривні. Акція на Асті Мартіні буде аж до тридцять першого дванадцятого, бачите. Ну, на-, і на Фраколіну чомусь стоїть до тридцять першого. Ну, це я так, е, не знаю точно, але на цьому тижні буде, буде ось така знижка. Дивимось далі. Ого, які знижки. Ось тут вже зрозуміло, це точно по вісімнадцяте дванадцяте. Вино ігристе Мартіні Россо. Ось Мартіні Россо буде на цьому тижні. Така акція, написано до вісімнадцятого, це точно цінотижники, до дванадцяти штук в одному чекі можна взяти. триста сорок дев'ять замість п'ятсот сімдесят дев'ять. Знижка п'ятдесят відсотків на це смачне Мартіні Россо. Бачите, його виготовляють з тисяча вісімсот шістдесят третього року. Італія робить цей бренд, дуже смачний. Також тут у нас, ага, ось, ось таке вино. Оце також до вісімнадцятого. От, дивіться, сто п'ятдесят дев'ять гривень, Алазанська долина, е, вино червоне, Так, це ж сухе, мені здається, да? Е, Алазанська долина, Алазанська долина, червоне просто написано, Картулі вазі. А зараз ми глянемо, що це за вино у них Картулі вазі. Так, грузинська лоза, склад, приємний букет, напівсолодке. Ні, напівсолодке, ось таке грузинське вино, країна походження Грузія, замість триста сімнадцять сто п'ятдесят дев'ять гривень. Велика знижка також, е, ось воно намальоване, п'ятдесят процентів. Знижка п'ятдесят процентів. Класні знижки у них на цьому тижні, да? Ну це, я думаю, до свят, е, бренди роблять, знають, що будуть купляти багато, тому роблять таку знижку. Тут сорок шість процентів знижка. Бачимо, Крімбахер, начебто воно називається так, пиво. Є бланш, є блонд Крімбахер і дабл амбре. Ух ти, цікавий, як, ем, не, мабуть, такий колір, знаєте, як, е, бурштиновий. Е, дивіться, воно буде по сорок п'ять гривень, а було по вісімдесят чотири. Ну, звичайна пляшечка нуль п'ять, сорок шість процентів знижка на таке пиво. Ну, ті, хто люблять пиво, то, мабуть, зацінять, да, таку акцію. Є також тут фотозони в цьому Сільпо. Я чекаю, що вони поставлять, е, ціну на пуансетію. Завезли сьогодні у них пуансетію. Якщо буде ціна, я вам підійду, покажу, щоб ви знали, що в Сільпо також можна купити пуансетію. Так, далі дивимось. Пиво Старопраймін замість сорок одної двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Я тут особо зупинятись не буду на цьому пиві. Хочу показати, що також у них акція, бачите, подушечки вже розпродаж сорок процентів, сорок на сорок, ось отакі різдвяні, велком. Ко-, коробки гарні, до речі, дивіться, як вони зроблені, подарункові. Мені, е, подобається, що не тільки якби зверху оформлена коробка, а бачите, як і збоку гарненько так все зроблено. І дивіться, ось такі різні, м, розміри цих коробочок і ціна, е, сорок процентів знижка, шістдесят чотири найменша коробка. Також ось такі, як в пряничному такому різдвяному стилі, гарненькі, по сімдесят чотири гривні, сорок два проценти знижки на цю коробочку, ось її розміри. Також, е, бенгальські вогні, такі довгі бенгальські вогні, два види їх, ці ще довше, бачите. Так, ось такі бенгальські вогні, танець вогню п'ять штук, двадцять сім процентів знижка, тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. А ці то чомусь дешевші, класичні. Тут три штуки їх. Замість тридцять дев'ять двадцять дев'ять, двадцять п'ять процентів знижка на бенгальські вогні. Далі дивимось. Ого-го, які ціни. З дванадцятого по вісімнадцяте. Ікра. Ікра, кабачкова премія, замість сімдесят дев'ять тридцять дев'ять гривень. Це на неї написано п'ятдесят процентів знижечка. Гарна ціна. Ну, коштувала вісімдесят, зараз сорок. Ікра з кабачків. Тут у нас чотириста п'ятдесят грам, бачите. Кабачки уварені сімдесят шість процентів, олія рафінована, паста томатна, цибуля. Цибуля, немає ніякої пальмової олії, щоб потім мені не писали, морква, гарний склад і петрушка мелена.
Нормальний такий склад ось у цієї кабачкової ікри. А тут щось чи не доставили, чи вже розібрали. Ось ще така ікра кабачків Ніжин. Також сорок гривень. Так, Україна. Тут, ну, гарніше так вона просто оформлена, ця ікра з кабачків. Також чотириста п'ятдесят грам в ній, да, і така ж ціна, як і на цю премію. І ось руна шашличний. Так, до свят шашличний. Гляньте, який розпродаж класний. Був п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять, а зараз двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять цей шашличний соус за чотириста вісімдесят п'ять грам. Дуже, дуже гарна ціна, я вважаю, да? тридцять гривень замість п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ять. Шашличний руна. І два види оцієї ікри з кабачків. Дивіться, по п'ятдесят процентів знижка. Далі. Далі у нас цукор. Цукор знижка тридцять шість процентів. Ого, перший раз бачу на цукор таку велику знижку. Ситий двір. Ситий двір ставив знижку, але тридцять шість процентів двадцять шість дев'яносто дев'ять замість сорок одна вісімдесят дев'ять. Ось оцей цукор Ситий двір. Поки щось його ніхто не відкрив. Ну, по одній пачці він продається. Просто він запакований. Лежить. двадцять шість дев'яносто дев'ять за кілограм. Чумак. Чумак у нас також в акції макарони. Дивимось, метелики бачу. Ну, мабуть, саме метелики, да? Ні, там намальовані різні, по сорок п'ять процентів знижка. Дивіться, двадцять п'ять дев'яносто дев'ять, зараз замість сорок сім дев'яносто дев'ять. Ну, тут лежать метелики, але е, намальовані ще як спагетті, я бачу також. сорок шість процентів знижка. Гарна знижка на цей чумак. Так, у нас тут чотириста грам в цій упаковочці чумак. Так, а тут у нас джусік. Джусік по дев'ять дев'яносто дев'ять, фрукт. Джусік фрукт такий з соломкою іде. Різні смаки, виноград я-, з яблуком, фрукти. Ну, дуже багато тут цих джусиків. А там три смаки намальовано за, е, м, замість дев'ятнадцять гривень, да, вісімнадцять сімдесят дев'ять, десять гривень коштує, сорок сім процентів знижка. Великі знижки, да, на цьому тижні. Мені здається, ну, дуже так, багато позицій з великими саме знижками. Печиво, ось це Бахлес Хіт Какао. Дивіться, печиво. Е, воно коштувало дев'яносто дві гривні, зараз сорок чотири гривні. І ще якийсь горіх, а ось горіх замість дев'яносто чотири, п'ятдесят чотири, сорок два проценти знижки. Два види його тут, цього печива. Ось тут іще таке какао і горіх печиво. Какао і горіх, а тут по двісті двадцять грам ось таке печиво йде.
Ніколи не куштувала. Бачу, кругленьке таке з начинкою. Далі зефір. О, зефір, бачите, як розбирають прям <laughs> з упаковок. Зразу видно, де більше за все беруть. А, п'ятдесят шість відсотків знижка. Ого, ну дійсно. Ого, які знижки, да? Дивіться, він коштував шістдесят сім, а зараз двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Біло-рожевий двісті сорок грам. А, там є біленькі, є рожеві. Так, чи вони просто склеєні, знаєте, білий з рожевим. Ну, цікаво, двісті сорок грам. Угу, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже файна ціна на цей зефір. З двох сторін стоїть одинаковий зефір. А що це за бренд його робить? Богуславна. Богуславна оцей зефір робить. За двісті сорок грам, нагадую, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі у нас в акції ось такі тофітель. Смачні оці тофітель. Гарненькі цукерочки. сто двадцять п'ять грам в цьому пакуночку йде. Вони коштували сто вісімдесят чотири, зараз вісімдесят дев'ять. Це, ну, також, да, п'ятдесят відсотків знижка. Артек є білий Артек, є ось такий смак шоколаду. Був по дев'ятнадцять, зараз по чотирнадцять дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижка. Ага, бублики, сушки, міні-сушки, ось такі. Б К робить. Так, двісті п'ятдесят грам, замість тридцять вісім гривень дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ціна до дванадцяти штук ось така. Там, я так розумію, на тій стороні десь буде мілка. Тут мілки немає. Ось вона. Ага, ось ця мілка. Так, мілка у нас в акції. Цілий мигдаль за сорок п'ять дев'яносто дев'ять, а була дев'яносто п'ять. Далі ось така мілка, бабл кокосу. Я таку ніколи не бачила, бабл кокос. Мені взагалі з кокосом подобається. Чому вона тут стоїть без знижки, не знаю, вісімдесят два сорок дев'ять. І ось така мілка вісімдесят один дев'яносто дев'ять. Мабуть, просто у них мало мілки залишилось акційне, вони вже поставили, що є. Замість дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят гривень. А що тут намальовано? Тут два види, бачите, якщо в інших сільпо ви знайдете там, е, оцей бі-, мигдаль і лісовий горіх в акції. Мілка сорок вісім відсотків знижка на ось таку плиточку, а в плиточці дев'яносто грам. Два види. Також фрекенбок ось такий, шкребок, нержавіючий шкребок фрекенбок. Ну, фрекенбок всі знають, що гарна якість завжди. Замість двадцять три, дивіться, вісім дев'яносто дев'ять оцей шкребок. Так що, е, знижка більше п'ятдесяти відсотків. О, бачите, вони поставили ще на знижку. Форма для запікання замість чотириста гривень двісті, це п'ятдесят відсотків знижка. Ось така люмінар, форма для запікання, двісті п'ятдесят градусів.
Так, а мені цікаво розмір, де написаний. А ось і розмір, дивіться. Ось написаний двадцять дев'ять на сімнадцять і на один і три літри. Ось така форма для запікання від Люмінар, двісті гривень зараз коштує замість чотириста. І ще ось така велика форма тридцять на двадцять два, також від Люмінар, двісті дев'ятнадцять замість чотириста п'ятдесят дев'ять. І серветочки, диво, серветки, сто штук тут написано. Так, серветки, да, диво. сто штук, замість двадцять два, одинадцять дев'яносто дев'ять. Ось тут також це диво стоїть. Ну, це п'ятдесят процентів знижка, до речі. І тут ось такі серветки, п'ятдесят процентів знижка дитячі. Дивіться, замість сто двадцять штук вони... Ой, замість сто двадцять штук, замість шістдесят шість, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. тридцять гривень за сто двадцять штук дитячих серветок, ще й з таким зручним клапаном ідуть. Нормальна ціна. Сніжна ба-, панда, вологий туалетний папір, замість сімдесят чотири тридцять чотири гривні. Тут іде сорок вісім штук в цій упаковочці. І ще й такий туалетний папір, крем вологий, сімдесят чотири коштував, зараз тридцять чотири. І пакети для сміття на тридцять п'ять літрів, ще були шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, зараз тридцять чотири. Це розмір L, тридцять чотири дев'яносто дев'ять, розмір L, тридцять штук. Так, ну, мабуть, дійсно такі гарного розміру, розміру L. Ось дивіться, на ці серветки у них виходить п'ятдесят п'ять процентів знижки. Дійсно велика знижка, я вважаю. Також тут знижка, а, це ж такі ж серветочки. І тут покажу, що по сілану, да? тридцять чотири проценти знижки на такий великий сілан. Виготовлений, до речі, в Австрії. Коштував чотириста дев'ять, зараз двісті шістдесят дев'ять гривень. Fresh Sky написано. двадцять шість процентів знижка. Тут уже чомусь не написано, що Австрія. Е, сімсот сімдесят мілілітрів, е, сто дев'ять гривень замість сто п'ятдесят. І сілан ось такий, Елеганс. Е, тут трішки більше літра, замість двісті, е, двісті двадцять дев'ять, сто п'ятдесят чотири, тридцять чотири проценти знижки. Акція на персіл. Персіл двісті дев'яносто мілілітрів, коштував чотириста шістдесят чотири, зараз триста чотирнадцять, тридцять два проценти знижки. Капсули Персіл двісті двадцять дев'ять гривень, сорок два проценти знижки. Бачите, коштували чотириста гривень. Тут тринадцять оцих капсул, чотири в одному Персіл. І ще ось така сила капсули для прання. Е, сила оця двадцять шість процентів знижка, тридцять п'ять капсул за двісті сімдесят дев'ять гривень. Ще хочу подивитись, чи є, е, знижка, ой, знижка, <laughs> ціна на пуансетію показати вам. Е, що тут, наприклад, диво у них, бачите, в акції тридцять чотири проценти знижки, тришарова бумага за шістдесят чотири гривні, а була дев'яносто дев'ять, сорок один процент знижки на біленьку, також тришарову була сто дев'ятнадцять, зараз шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І ось така велика В цій зєві вісім, вісім штук, трьохшарова, сто сімдесят дев'ять гривень. Ще ось такий вид зєви. На туалетний папір, бачите, багато акцій. Акції тут є на ось такий Містер Пропер по сто двадцять дев'ять гривень, тридцять п'ять відсотків знижка. Він іде вісімсот грам, є для кухні, є також для ванної. тридцять п'ять відсотків знижка. Свіжий аромат написано. І хочу по вісімсот грам і то, і то йде. Сіф. О, я такий ще крем Сіф, до речі, в зеленому не, не бачила в такій упаковочці. Сіф не брала. Сіф мені найбільше подобається. Це Unilever робить для очищення поверхонь. Такий Сіф крем за п'ятсот грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. І ось такий Сіф сімнадцять відсотків знижка на антижир дев'яносто чотири гривні. Далі п'ятнадцять відсотків. Ну, таке маленьку знижку я показувати не хочу. Тут більше я бачила просто знижки. Ну, такі більш цікаві. Так, дивимось. Цінотижники Сільпо. Котекс, бачите, по шістнадцять відсотків знижка. Буде, ну, звичайні такі упаковочки по сорок вісім гривень. Рушники паперові двадцять п'ять відсотків знижка, сірі, звичайні, повна чаша двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. І серветочки повна чаша тридцять шість відсотків знижка. Були двадцять п'ять, зараз п'ятнадцять дев'яносто дев'ять, це двадцять п'ять відсотків знижка у них. Тут також у нас п'ятдесят чотири відсотки знижка. От я й хотіла вам показати. Дивіться, таблетки, у кого є посудомоєчна машина, коштували тисячу двісті, зараз п'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут сімдесят таблеток, оці Сомат Голд, золотий сомат. От вони коштують п'ятсот сорок дев'ять, п'ятдесят чотири відсотки знижка. Менше пакування, двадцять чотири таблеточки, двісті сорок дев'ять, коштують тридцять вісім відсотків знижки. Далі знову персіл чотири в одному по двісті сорок дев'ять. І персіл ось такий, що у них є. Це у нас капсули для прання, тридцять п'ять капсул за п'ятсот сорок дев'ять, тридцять дев'ять відсотків знижка. Такий великий ще персіл, дивіться, тридцять вісім відсотків знижка, майже три літри, сімсот дев'яносто дев'ять, а коштував тисячу триста. І на перволь двадцять п'ять відсотків знижка на двохлітровий, чотириста сімдесят дев'ять різні види. Я хочу подивитись ще на пуансетію, мене цікавить, і показати вам, е, знижку на овочі. Ось стоїть пуансетія, бачите, багато її привезли, вже вони її навіть виставили, а ціну й не зробили. Якщо в другому випуску, коли я буду пізніше вже знімати, якщо з'явиться ціна, я об-, обов'язково вам покажу. На пуансетію немає. Ні, немає на пуансетію ціни чомусь. І бачите, там така ще й ялинка приїхала, ось от в горщику така зелененька, також дуже гарно виглядає. Ну і пуансетії цієї дуже багато. А ще немає, да, ціни на пуансетію?
Ніде я дивлюсь, що тільки привезли, мабуть, да? А ви зараз подивитесь, да?
Наверно, да. А ви теж можете, якщо у вас є застосунок Сільпо, та, там є така штучка.
Ага, то можна подивитись. Угу. Ну, добре.
Зараз я.
Давайте почекаємо, то я веду зйомку просто. Я поки покажу акцію на овочі, а ви мені скажете. Добре, дякую. Так, дивіться, ще акція така, тридцять три відсотки знижки на авокадо. Це також цінотижники до вісімнадцятого, сорок гривень, виходить, а коштував п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Така знижечка. І ще велика знижка ось у них, да. Помідорчики такі маленькі, до дванадцяти одиниць акція. Ось оцю упаковочку можна взяти. Азура, бачите, ось така упаковочка, вони такі якісні всі видно, свіженькі. Коштували вісімдесят гривень, зараз п'ятдесят, тридцять вісім відсотків знижка. Ці упаковочки йдуть по двісті п'ятдесят грам. Всі упаковочки ось таких помідорчиків Азура йдуть по двісті п'ятдесят грам. Так у них зараз зручно ще є ось такі вивіски, і зразу видно, на що діє акція. Скільки коштує, не подивились?
Немає, ну, чесно, я є.
Немає, да? Ну ладно, я, я тут потім вам покажу, може, в наступному випуску. Ну, дивно, якось завезли, ну, мо-, може, ще ціну не поставили. Ананас, премія, фреш ціна, бачите, замість сто дев'яносто дев'ять сто шістдесят дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижка. Далі. Далі ось така ще фреш ціна, манго еліт замість шістдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це у них, о, окрім цінотижників, буває ще така як фреш ціна, зелененький цінник. Вони ставлять також на тиждень. Ківі в горщику замість сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Така невеличка знижка дванадцять відсотків. І на хурму тринадцять відсотків знижка замість сто дев'ять вісімдесят дев'ять. Гранати ось такі за кілограм, мінус вісім відсотків вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштували дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Далі дивимось, якщо якась іще знижечка попадеться на фрукти й овочі. Так, да, гарбуз. Гарбуз спагетті. Як цікаво, це гарбуз спагетті називається, не знала. чотирнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм замість п'ятдесят. Нічого собі, яка на нього знижка на цей спагетті, мабуть, не розбирають. І капуста молода, тринадцять відсотків знижка, п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось така молода капусточка. Так, на карт...
Девочки, а в какую цену чеснок, вы знаете?
Ні, ні, я не знаю. Я тут не працюю, вибачте. І ще ось фреш-ціна на кабачок. Фреш-ціна сто тридцять дев'ять гривень. Так, на цьому я буду закінчувати. В наступному випуску, якщо буде ціна на пуансетію, обов'язково підійду вам, покажу адресу цього, саме цього сільпо, де я робила огляд, залишу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавих відео. Всім мирного неба і пока!